сто сімдесят чотири боєзіткнення за минулу добу зафіксували у Генштабі. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку. Силам оборони вдалося зупинити там шістдесят вісім атак противника. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, Куп'янськ, Лиман, Вовчанськ. Сумарно росіяни там атакували двадцять шість разів. Тривають тяжкі бої в районі Торецька. Росіяни намагаються прориватися до Костянтинівки. Протистоять ворогу різні підрозділи, серед них і бригада патрульної поліції «Хижак». Підрозділ складається з поліцейських, які стали солдатами та вступають в ближні бої із ворогом. Репортаж Руслана Сміщука з передової далі.
Торецький напрямок. На цих кадрах знищення бійцями патрульної поліції хижак ворожого штурмовика. Крізь трубу окупант намагався пролізти за нашу лінію оборони.
Обійшов нас полем і зайняв оборону в трубі по дуже важливій дорозі, яка е, не давала змоги під'їхати нашим хлопцям і так само не давала змоги на евакуацію. Прийняли рішення піти, це були дуже важкі, ну, мабуть, саме важчі п'ятсот метрів в моєму житті. Ти йдеш під обстрілами, під ворожими очима, над тобою дрони. Підійшовши до труби, дуже багато було протипіхотних мін. Їх називають айкоси. Вони дуже схожі на даний прилад. І е, в момент самого штурму труби е, адреналін в крові так грав, що ми пригали через них. Я, я знаходився з однієї сторони труби, мої побратими з другої, що він не, не виліз. І коли е, мене погукали на ту сторону, я вже обходячи, спускався вниз, один з побратимів мені крикнув «Стій!». І в мене нога, нога отак, ну, чотири сантиметри від землі. Я кажу, що там? Він каже, це проти, протипіхотна міна, що ти робиш, куди ти йдеш? А я на тому адреналіні, я просто вже нехтував власною безпекою.
Росіянину кілька разів пропонували здатися.
Потім я в нього запитав, чи в тебе є автомат, він повідомив «да». Я кажу, викидай. Він каже, залізь, витягни мене в трубу. А ми знаємо всі, що вони підлі, вони дуже підлі. Я поліз би, він би, ну, підірвав би і себе, і мене. І ми прийняли рішення на його ліквідацію. Після цього ліквідували його, перевірили місцевість, чи немає ще там ворожих солдатів. І, і на цьому все.
На цьому відтинку фронту росіяни постійно використовують різноманітні споруди, руїни будівель, труби і системи комунікацій, намагаються підійти ближче, сховатися, накопичити сили, а потім атакувати.
Та вони ж переважно лазять там по одному, по двоє. Перебігуть там з одної позиції на другу. Вони тупо, здання може бути там плитами завалене, вони там зі своєї позиції там під плити залазять.
Ну, допустим, у нас, ну, там п'ять під'їздів, да, там, ну, хай буде три. Три під'їзда, п'ятиетажний будинок, допустим, пів будинку обвалилось, і вони там, де обвалились, вони залазять. І там собі спокійно живуть.
Патрульний поліцейський з позивним «Сонечко» та його побратим Янг протистоять саме такій тактиці противника. На бронемашині бійці швидко доїжджають до об'єкта, де можуть бути вороги, закидують туди вибухівку, а потім підривають її.
То я з сонечком йшли у двійці, він кулеметник, тобто він здійснює подавлення вогнем. Якщо ворог захоче з укриття там, почне стріляти, наприклад, да, якби ми відразу під'їжджаємо і починаємо подавляти вогнем, щоб для нас так безпечніше, ми відразу якби, ми маємо це максимально швидко зробити. Я вже за ним е, іду, якби швиденько е, забігаю, закидаю міни е, вже в місця, якби попередньо на планування обумовлено. Тобто у нас все розплановується до найменших дрібниць, е, закидаємо і відразу відходимо. Уже там на відстані ми це все підриваємо.
Разом із побратимами Янг і Сонечко знищили залишки будинку культури в Торецьку. Хлопці розповідають, на першому такому виїзді їхня група потрапила під удар дрона.
Без е, везіння в нашій роботі ніяк. Тобто ти тренуєшся, от ми буквально тільки що приїхали з тренувань.
Логістика на торецькому напрямку зараз окреме питання. Засилля ворожих дронів зробило процес вкрай небезпечним і непростим, а часто надскладним.
Ну, питання не зайде, але точно такої відповіді не можу сказати. Ну, гради били, били еф пі вішки самі, оптоволокно еф пі ві, по нам летіло все, і мінометка. Єдине, що не було стрілецького, а все летіло по нам. Кружляли, заблукали, але повернулись. Да, один із таких випадків на одному колесі, це була Рошель Сенатор, канадська машина, яка у нас знаходиться на озброєнні. І один із таких випадків, що вивезли хлопців, хлопців, всі живі, але не здорові, але лікуються, лікуються, поправляться, все добре. І оце такий з випадків, що на одному колесі навіть ми змогли виїхати.
Машини ретельно готують до виїзду. Ось тут, наприклад, західний гусеничний броньовик М сто тринадцять обварюють протидроновими решітками. А ще пристосовують гумовий захист ходової. Євген, механік-водій цієї машини, каже, останнім часом на торецькому напрямку гусениці краще коліс.
Актуальність гусянки в чому? В тому, що вона не боїться протипіхотних мін. І скидів осколкових вона теж не боїться. У нас був випадок, коли ми евакуювали наших поранених бійців з позицій в Торецьку. Заїжджала колісна техніка Кірпі, наїхала на п'ять протипіхотних мін, повністю роззулася, колеса всі були побиті і відвалився передній міст. Гусянка, вона проти піхотних мін не боїться, вона може спокійно по ним проїжджати.
В таких умовах патрульні поліцейські бригади «Хижак» боронять напрямок, щодня відбиваючи атаки ворога і знищуючи окупантів. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Політичний маятник, що зривається з краю до краю, від цілковитої зневіри до краплі надії. Розмови, які провалюються, але тільки для того, щоб народився новий шанс. Від відчуття глухого кута до нового світла в кінці тунелю. Таким був цей тиждень, коли Москва знову підсовувала нам капітуляцію. То в якій точці координат ми опинилися врешті, будемо говорити сьогодні. Але насправді все знову вирішується на фронті, і там росіяни тиснуть і зброєю, і брехнею. Зокрема, їхні генерали збрехали Кремлю, що вже повернули собі всю контрольовану Зе Ес У територію Курщини. Треба ж показати Трампу бодай якусь перемогу. Особливо здивувалися наші бійці, які досі стримують ворога принаймні ще у двох районах Курської області, так показує і карта Діпстейт. Водночас Росія готує на літо-осінь моторизовані прориви, щоб обійти українські дрони, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Тобто планів на довге примирення у Кремля, вочевидь, немає. Окупанти масово вчать невеликі групи рухатися на мопедах і мотоциклах. Така тактика штурмів дає їм змогу швидко проходити так звані кіл-зони українських дронів. І саме вона допомагає ворогу просуватися на сході України і, відповідно, потребує швидких рішень від Зе Ес У. Але росіяни теж намагаються створити такі кіл-зони. Який це має вигляд і чи може протидіяти їм українська зброя? Наш Андрій Цаплієнко бачив у районі Торецька на півночі Харківщини. І зараз покаже це вам. І водночас хочемо сьогодні допомогти другому самохідному артилерійському дивізіону «Гардарики» шістдесят сьомої бригади. Хлопці, зокрема, билися і на Курському напрямку, і зараз їм украй необхідна вантажівка, щоб доставляти все необхідне вчасно. Наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар кодом, і ми допоможемо зберегти їхнє життя. Дякую.
Вітчизняна установка Богдана зараз зупиняє піхотний штурм в Торецьку. І такої зброї в нас має бути більше. Партнери сьогодні є, а завтра їх немає, кажуть ці хлопці. Вистояти зможемо, якщо матимемо своє. І з ними важко не погодитись. Гармата Богдана є переконливим доказом того, що виробництво складних бойових систем в Україні можливо зробити масовим.
Я попав на цю чудову гармату. Я вже привик до неї. Ми просто все про неї знаємо.
На момент вторгнення існував лише один прототип вітчизняної установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І от за минулий рік Україна зробила для військових сто п'ятдесят чотири гармати, а зараз випускає більше ніж двадцять «Богдан» на місяць. Станом на зараз це найбільші темпи виробництва артилерії в Європі.
І зброю треба виробляти, і Б К треба виробляти.
Якомога більше.
Показує практика на партнерів, то вони то за сьогодні є, завтра їх вже немає. І не, і не буде чим стріляти.
Хоча в «Богдані» не все так автоматизовано, як в західних аналогах. Тут, біля Торецька, гармата показала себе дуже точною і далекобійною зброєю.
Ну, важкий напрямок, тако двадцять, тридцять, сорок снарядів в сутки виходить. Підари тільки набирають обороти, якраз зараз літо, у них якраз тільки все починається.
Оборона Торецька є найдовшою битвою за всю війну з Росією. Більше десяти місяців, довше, ніж Бахмут. Сота бригада та інші підрозділи на цей момент утримують близько п'ятої частини міста. Лінії фронту тут не існує. Позиції українців можуть знаходитись в глибокому тилу ворога. І навпаки, в самому Торецьку противник втратив більше п'ятнадцяти тисяч солдатів. Тисячі тіл лежать серед руїн міста, бо їх ніхто не забирає.
Їх постійно багато, їх дуже багато, і ну, таке відчуття, що вони не закінчуються і ніколи не закінчаться. Але сказати, щоб якогось такого суттєвого успіху в них немає. Частковий успіх є, але я скажу так, якщо ми втрачаємо якусь позицію, до певного періоду часу доби та позиція знищується разом з тим, що туди зайшло.
Своїх росіяни не шкодують. Якщо помічають, як З С У беруть полонених, намагаються їх ліквідувати. Українська артилерія і українські дрони обрізають окупантам всі дороги. Але так само роблять і росіяни. Найбільше уражень під час заїзду до Торецька і виїзду з нього. Торецький напрямок залишається одним з найбільш інтенсивних. Без Торецька окупантам не оточити Костянтинівку, основний логістичний центр української оборони.
Тож тут для українських артилеристів дуже багато роботи. Командир американської установки «Паладин» сотої бригади переконаний, що навіть в епоху дронів артилерія не втратила своєї актуальності, особливо в Торецьку. Артилерія залишається актуальною?
Да. Актуально остается, потому что прикрывает пехоту.
Арта є арта, без неї теж ніяк. Не можна так швидко прикрити, пригасити штурм. Тобто F P V це точечно, а ми можемо нанести удар там масово, там якийсь квадрат закрити повністю.
Безпілотний підрозділ «Фенікс» разом з артилерією намагається утворити навколо Торецька смугу, яку окупант просто не зможе перетнути. На рахунку «Фенікса» десятки жирних цілей. Кілька тижнів тому відносно дешевий дрон прикордонників спалив коштовну російську станцію «РЕБ-Житель», яка перекривала супутниковий зв'язок. Ймовірно, тільки так можна поламати кремлівський план оточення Костянтинівки.
Комплексна робота буде включати в себе в першу чергу створення кіл-зони п'ятнадцять кілометрів, на якій противника абсолютно не буде, ми його будемо вибивати. Воно в першу чергу буде все комплексно, як і за допомогою наших дронів, за допомогою артилерії, за допомогою авіації, все буде працювати в комплексі. Але основний аспект буде приділений на дрони.
Але росіяни теж намагаються створити такі ж зони на підступах до своїх позицій. В районі Торецька, за нашими даними, таке завдання виконує підрозділ російського центру безпілотних систем «Рубікон», детальну інформацію про який окупанти намагаються тримати в секреті. Російські дрони залітають глибоко в тил українцям. Під'їзди до лінії оборони всіяні іржавими скелетами спалених машин. Найбільша небезпека – дрони на оптоволокні, проти яких безсилі засоби РЕБ. Що робити? Шукати, звідки їх запускають, і контролювати поле бою двадцять чотири на сім, каже аеророзвідка «Фенікса». Лелека, безпілотник українського виробництва, є одним з важливих елементів цілого флоту повітряних засобів розвідки, якими працюють прикордонники. Без його крил, без його очей, а головне, без цих хлопців, які аналізують розвідінформацію, українська оборона просто осліпне і не буде бачити того, що відбувається за лінією бойового зіткнення. Маршрут на північ від Торецька. Готуючи свій літачок, хлопці почули над собою звук іншого. Виявилось, наш, український. Але повітря треба контролювати постійно, бо ворожі дрони вже дотягуються і сюди. Триває швидкий передполітний контроль.
І лелека піднімається в небо.
Тут пушка, потім десь тут пушка. Стоять в звичайних домах.
Цей екіпаж виявив позицію російської зенітки, встановленої на гусеничний тягач.
От тут накати хороші. Отут одна позиція, а друга отут.
Але лелека може і сама стати мішенню для ворога. Цей борт кілька разів намагались збити.
Що, як політ? Цілий він?
Так, все добре.
Бо по ньому стріляли, я чув, да?
Зараз переглянемо його уважніше.
Не зачепило, можна знову в небо, що впевненіше себе на землі почувала головна сила війни – піхота. Які б не були досконалі технічні засоби, контроль над територією неможливий, допоки на неї не ступив чобіт піхотинця. Та чим довше триває війна, тим складніше зробити на ній крок вперед. Це вже не Торецьк, а Харківщина. Втім, і тут, і там для піхоти ситуація майже однакова.
Сам процес, коли ти йдеш до позицій, це дуже саме таке тяжке.
Ці піхотинці більше двох місяців героїчно втримували свою позицію, але для того, щоб їх туди завести, знадобилось ще дванадцять днів.
І це може тривати декілька днів, тому що вони будуть чекати е, нагоди, щоб ти тільки проявишся, все, по, по тобі почнуть працювати.
Боєць з позивним «Поляк» більше сотні разів заводив піхоту в окопи та виводив їх звідти.
Так, да, це саме, саме тяжче. За тобою двадцять чотири на сім, о, дрони слідкують, відчуття, коли за тобою питаються, ну, охотяться.
Нещодавно його ледь не вполювали.
Дронів нас скидували ліпістки. Так як я йду перший, я натрапив на міну. Слава Богу, нога залишилась. Залишилась, слава Богу.
На жаль, жодна роботизована система не замінить цих людей, головних трудівників війни. Немає їх в окопах на нулі, значить, українська земля там перетвориться на сіру зону. І це стосується усіх, хто тримає лінію фронту довжиною більше тисячі кілометрів. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.